28 травня відбулася колегія Галицької райдержадміністрації, на якій заслухали питання про підготовку у районі організованого відпочинку та оздоровлення дітей, про підсумки роботи житлово-комунальних господарств району та про стан дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці. Про перебіг обговорення питань порядку денного у наступному репортажі.
Перше питання, яке заслуховувала колегія, стосувалося підготовки та забезпечення в районі організаційного відпочинку та оздоровлення дітей. Доповідачі з цього питання заступник голови райдержадміністрації Людмила Сівецька, начальник відділу освіти, представники санепідемстанції, охорони здоров'я доповіли про стан справ з оздоровлення дітей на даний час. Присутній на колегії заступник голови департаменту науки і освіти, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Володимир Дудчак зазначив, що правильно організований відпочинок дітей – це найперше їхнє здоров'я.
Звичайно, можна говорити про якісні показники, які ви сьогодні ставите за мету 55%, там, до речі, вже скориговано у рішенні. Але я би хотів, щоб ці якісні показники, вони були не тільки якісними в харчуванні, а вони були добротними в плані виховної роботи. У вас є чим гордитися, у вас є чим пишатися. Ви йдете напередодні на зустріч ювілею, черговій річниці, круглій річниці давнього Галича. А відповідно ви маєте активізувати історико-патріотичну краєзнавчу роботу. У вас є хороші екологічні маршрути.
У рішенні, яке прийняла з цього питання колегія, вказано ряд пунктів, які слід виконати, а саме охопити послугами з відпочинку та оздоровлення не менше 50% від загальної кількості дітей, 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і дітей, потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи, та 70% дітей з багатодітних і малозабезпечених сімей. А також посилити відповідальність щодо безпеки життя і здоров'я дітей під час оздоровчої кампанії 2013 року. А далі колеги заслухали питання про підсумки минулого опалювального сезону та підготовки до наступного, про споживання та стан розрахунків бюджетними установами і організаціями району за використані енергоносії. Заступник міського голови Бурштина Володимир Гулик доповів про основну причину заборгованості перед КП «Житловик». Від надходження коштів до міського бюджету високий процент вилучається до районного. Фактичний дохід складає багато меншу суму від необхідної. Дефіцит міського бюджету за 4 місяці поточного року становить 970 тисяч гривень. Заборгованість перед КП «Житловик» бюджетними організаціями району складає майже 500 тисяч гривень.
Лист фінансового управління Галицької районної державної адміністрації і для покращення ситуації і з врахуванням раніше сказаного, ми ще раз ініціюємо перед районною радою внесення змін в рішення про бюджет району в частині перегляду і в сторону зменшення коефіцієнту вилучення із міського бюджету коштів.
Голова райдержадміністрації Григорій Васишин наголосив, що борги слід сплачувати, для цього існують позики. Також він поцікавився станом економії Енергоресурсів у районі та станом систем опалення у навчальних закладах. Наступне питання, яке розглядалося на колегії, стосувалося стану дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці. Колегія райдержадміністрації рекомендувала управлінню пенсійного фонду в районі, Державній податковій інспекції, управлінню соціального захисту населення районної державної адміністрації систематично проводити роз'яснювальну роботу з кожним роботодавцем, який допускає виплату заробітної плати нижче законодавчо встановленого мінімального рівня.